На вихідних шквальний вітер з дощем наробив лиха в Чернігові та області. Десятки тисяч абонентів залишилися без світла. Через падіння дерев були пошкоджені автівки у Чернігові. Обійшлося без постраждалих. Найбільше проблем негода завдала Сновській, Куликівській та Ріпкинській громадам.
Підрозділи Головного управління Де Ес Ен Ес України у Чернігівській області сім разів залучались для надання допомоги населенню з ліквідації наслідків негоди, а саме прибирання дерев, що впали внаслідок сильних поривів вітру у Ніжинському районі та в межах міста Чернігів. Через погіршення погодних умов пошкоджено шість автомобілів.
Внаслідок погіршення погодних умов, починаючи з обіду четвертого листопада, почалися аварійні відключення в мережах товариства. Негода задіяла всі райони нашої області, відключення ліній були в усіх районах. Протягом вихідних відбулось сто сорок сім відключень ліній десять кіловольт і знеструмлювало сто п'ятнадцять тисяч споживачів. Наразі вже близько п'ятнадцятої години шостого листопада всі споживачі заживлені, це вже залишались споживачі на Городнянщині, але все-таки більшість, більша кількість споживачів основна була заживлена вчора, п'ятого числа, тобто протягом доби від початку знеструмлення. Відбувалися пошкодження внаслідок падіння гілок дерев, відбувалися пошкодження на повітряних лініях десять кіловольт, внаслідок чого, ну, падіння виникали обриви дротів, падіння опор і так далі. Основна причина – це неналежне утримання зелених насаджень.